Підтвердить свої повноваження.
Я покажу судді своє посвідчення. Вона встановлює особисто.
Мі- Ви можете мені показати своє посвідчення? Зараз. Будь ласка, покажіть своє посвідчення. Покажіть постанову про призначення вас в даній справі.
Постанова, ось постанова.
Так надайте копію, я учасник процесу.
Ось моє посвідчення.
Охотник Іван Миколаївич. Подождіть, я не ознайомився, до повного ознайомлення, будь ласка. Так, нуль першого до двадцять восьмого року дійсне. У вас руки трясуться, ви, мабуть, вживали?
Ні, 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 ні.
Ні, не вживали.
Не вживав.
Ну, дивіться. Справі. Ви є учасником даної справи?
Так, я є учасником даної справи.
На якій підставі?
На підставі постанови групи прокурорів у вказаному кримінальному провадженні.
А яке у нас вказане кримінальне провадження? одинадцять шістдесят?
В кінці одинадцять шістдесят.
Справа в тому, а зараз що у нас одинадцять шістдесят буде слухатися справа?
У нас на час буде слухатися скарга.
Скарга на бездіяльність прокурора про невнесення до Є Р Д Р.
Так.
Яким чином у нас відношення одинадцять шістдесят справи?
Про участь повідомлення розписано на мене керівником.
Тобто ви вважаєте, що ви є учасником по даній справі?
Так, я є учасником по даній справі, по даній скарзі.
Ви е, є процесуальний керівник слідчого, стосовно якого має бути порушена кримінальна справа за е, невиконання судових рішень та е, перевищення шляхом невиконання посадових повноважень. Ви є її процесуальний керівник, і ви також е, вважаєте, що ви будете е, відповідачем з боку прокуратури по факту внесення до Є Р Д Р даних матеріалів справи. Тобто те, за що відповідає на даний момент слідчий, я впевнений, що буде порушена кримінальна справа, по факту ви маєте відповідати за свою бездіяльність.